Добрий день, малята! На вулиці літо, спека. А де можна знайти прохолоду? Так, в лісі. Тож запрошую вас на прогулянку. Відгадайте загадку. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, скорий побігайчик, як він зветься? Так, зайчик. А ще одна загадка. Пухнастий клубочок вліз на дубочок, жолуді зриває і в дупло ховає. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг, і до теплої весни поринає він у сни. Так, це ведмідь. Слідуюча загадка. Дивина, живий клубок покотився в наш садок. Має сотню голочок. Хто це, друзі? Так, їжачок. А це хто? Родичами в нього поні, статні, гарні, добрі коні, чорно-біла одежина, в смужечку боки і спина. Так, це зебра. Подумайте і скажіть, а хто тут зайвий і чому? Зайва зебра, вона не живе в лісі. Ми з собою взяли кошик з гостинцями, а ви мені підскажіть, кого і чим ми будемо пригощати. Морквочка. Кому ми дамо? Так, зайчику. Молоко. Хто полюбляє? Так, їжачок. Горішки. Звісно, ми дамо білочці. А рибкою кого ми будемо пригощати? Так, ведмедя.
Ой, скільки грибочків на галявинці. А як вони називаються? Мухомори. А скільки їх? Порахуйте. Порахували? Їх десять. А скільки квітів? А як вони називаються? Це ромашки. А це кульбабки. А ці квіточки називаються дзвоники. А скільки пташок на цій галявині? А ви знаєте, як вони називаються? Це дятел. А це синичка, снігур. А це горобчик. Подумайте і скажіть, кого ще ми можемо зустріти в лісі? Ми можемо зустріти лисицю, вовка, кабана, оленя. А скажіть, а хто з цих тварин хижаки? Хижаки – це ті тварини, які поїдають інших. І тут хижаки – лисиця та вовк. Хто із тварин сховався за деревом? А зараз хто сховався?
Яка гарна була прогулянка, але нам час повертатися. До побачення!